У США завершилися проміжні вибори до Конгресу. Боротьба була доволі запеклою, проте експертне середовище провокувало перемогу республіканцям. Голоси ще рахують, та поки що за ними лише першість в Палаті представників. А ось у Сенаті лідерство за демократами. Наразі ситуація наступна. До Палати представників проходить сто дев'яносто вісім республіканців і на двадцять п'ять менше демократів. Зокрема, залишилася на посаді конгресвуменка українського походження Вікторія Спарц, яка представляє партію Трампа. Вона звинувачувала керівника Офісу президента України Андрія Єрмака у зв'язках з Росією. Також блокувала виділення батьківщині зброї. А її однопартієць Рендал Пол виступав проти надання фінансової допомоги на сорок мільярдів доларів. Його переобрали повторно сенатором від Кентукі.
Я забочусь о национальной безопасности Соединенных Штатов Америки.
Я дбаю про національну безпеку Сполучених Штатів Америки. Ми не можемо врятувати Україну, прирікаючи економіку США.
Мы не можем спасти Украину, обрекая экономику США.
Зберегла своє місце в Палаті представників і її спікерка, демократка Ненсі Пелосі. Вона обігнала свого конкурента, республіканця Джона Денніса. Розрив колосальний. Першій надали перевагу понад вісімдесят відсотків виборців. Від того, хто займе більшість у Конгресі, залежатиме й доля України. Раніше прихильники Трампа заявляли, що в разі їхньої перемоги Україна ні копійки не отримає. Начебто Байден віддає нам мільярди доларів, які мав би скерувати на розвиток власної держави. Це політика ізоляціонізму. Далеко не всі республіканці її підтримують, а демократи й поготів. Марк Ворнер, зокрема, зазначив, грошей вистачить усім.
Зараз допомога Україні становить шістдесят шість мільярдів доларів. Це великі гроші. Половина з них військова допомога, половина цивільна. Але якщо зауважити, що США витрачають від вісімсот до дев'ятисот мільярдів доларів на рік на власний оборонний бюджет, то за цю відносно невелику суму грошей у порівнянні українці змогли не лише відтиснути, але й продовжують перемагати російську армію, скорочувати російський воєнний потенціал.
Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини. тридцять третій канал.